Бджоляр Леонтій колись з початком тепла вивозив свої вулики до лісу на пасіку, подалі від людей. Утім, два роки тому став немічним, і нині його бджоли хазяйнують у селі. Потерпають усі сусіди навколо. Дорослі не можуть працювати на городі, а дітлахи виходять на вулицю лише ввечері або у похмурі дні.
На вулицю вийти неможливо. Як зранку з години восьмої, так до вечора восьмої, дев'ятої бджоли гудять. Навіть вчора ми зафіксували, як цілий рій висить на дереві. В садок вийти неможливо. Покривало би взяли, дітей би морозиво з'їли, сочку попили. Страшне.
Пані Марія розповідає, як бджоли скусали її сусіда. Каже, обличчя на ньому не було.
Мій син їхав з роботи, а її чоловік був ще тоді. А вона, він прийшов і сказав, каже, мамо, а що то, каже, Романа хтось збив чи що? Він був цілий спухлий, а його щось вісім вкусило та й, та й спух.
Усім, кому не подобаються бджоли, місцевий пасічник радить закуповуватися захисними костюмами.
Він радив купити собі маску і дитині два з половиною ма- два з половиною роки маску. І сусідам, як треба, маски, і ходити, і так жити, такі шапки для бджіли, і так виживати в такій ситуації, бо він бджоли забирати не буде.
Загалом бджоляр стверджує, його комахи нікого не кусають, мовляв, сусіди обманюють, а медоноси добрі, вони лікують.
Лікарі порекомендували зайнятися бджолами. Я зайнявся. І дякувати тому, хто над нами і бджолам. Я п'ятдесят років живу без лікарів, без больниць.
Одних лікують, інших травмують. Пані Марія після зустрічі з бджолами вимушена звертатись до лікарів по допомогу.
Я була в городі, і мені в сідницю вкусило і пішла алергія геть кругом. Мене аж пече, я вже зараз до лікаря буду їхати.
І на груди вже йде, на руки.
Та, йде мені геть по руках всюди, туди по шиї геть кругом уже.
Покажіть руки, як на руки йде.
Медики стверджують, жало бджоли буває дуже небезпечним.
Може бути до грізних станів, таких як набряк в місці гортані, коли перекривається дихання, і набряк може бути викликаний пізніше різким попаданням отрути в кров, і тоді різке падіння артеріального тиску і колапс зі смертельним наслідком.
Бджоли навіть стали причиною депутатських дебатів у сільській раді. Утім, селищний голова та місцевий шериф мешкають далеко від вуликів, тож не дуже ними і переймаються.
До селищного голови я неодноразово і дзвонив, і говорив, і на сесії говорив за ті вулики. Вчора була сесія, ми говорили на, на що то. О. Він сказав, що він приймає міри, дзвонив і в екологічну службу.
У вуликах до сорока сімей, і саме зараз вони розмножуються. У цей час бджоли досить агресивні, тож місцеві мешканці воліють, аби частіше йшов дощ, тоді прогулюватись безпечно. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар, наш репортер.